У Чернігові разом з усіма обласними центрами України пройде парад вишиванок. Вперше така подія відбувається синхронно. Своя сорочка ближче до тіла, її треба любити, зазначають організатори.
Мета – це популяризація української традиції в міському середовищі, створення сучасного образу українця, такого модного, сучасного, і популяризація вишиванок як традиційного одягу, і екологічного.
Окрім міст України, до параду вишиванок 25 травня приєднається Торонто. Національні вишиті сорочки вдягнуть і українці Мозамбіку, що в Африці. У Чернігові учасники акції пройдуть від мегацентру до Катерининської церкви.
По дорозі буде звучати музика, лунатимуть вірші. Ми зупинятимемося в різних цікавих для нас місцях, об'єктах, де можемо трошки відпочити, послухати одне одного.
На галявині біля церкви на учасників чекатимуть конкурси та ігри. Ввечері організатори пропонують переглянути фільми на свіжому повітрі.
Ми просто предоставимо джерело електропостачання. Ось вони будуть показувати гарні фільми, такі такого змісту християнського, такого морального. Фільм буде три. Вони будуть як російською, так і українською мовою.
Парад вишиванок, що розпочнеться 25 травня о 15-й, для охочих подивитися всі фільми може закінчитися лише наступного дня.